Іпотерапія по-українськи. Родина з Хмельниччини вирощує коней, щоб допомагати діткам, хворим на ДЦП. Цей метод вони випробували на власному синові. Тепер свій досвід передають іншим батькам. Кінні прогулянки хворим малятам допомагають. Щоправда, їздити верхи діти можуть лише за гарної погоди. Тому нині власники чотириногих лікарів шукають спонсорів на дорогу і критий іподром, розповідає Олена Цинтила.
Коли молодшому сину Тетяни та Ігоря Срібняків поставили діагноз ДЦП і запевнили, ходити та розмовляти хлопчик не буде, батьки не повірили і посадили дитину в сідло.
Лікувалися ми півтора года, іменно сиділи на ліках постійно. Відколи сіли на коні, то ми ні одної таблетки іменно по неврології не прийняли. Тільки одні коні і такі там вправи, фізкультура.
Сьогодні Сьомі 6,5. Допитливий хлопчина ані секунди не сидить на місці. Нині дресирує кобилу Ромашку.
Ну, це я сьогодні перший раз взяв коня в руки і повів.
Після дивовижного зцілення сина Срібняки вирішили допомагати іншим хворим діткам. Анжеліка звелася на ноги після 5 кінних прогулянок. Доти мама постійно носила дівчинку на руках.
Після коні вона почала лучше ножки піднімати, вона почала лучше рухатися, вона сама почала як пускатись, ходити, пробувати.
Дворічну Аню на іпотерапію привезли з Москви. У сідлі дівчинка постійно співає, а щойно прогулянка завершується, починає вередувати. Поки що не ходить, але прогрес є, відзначає мама.
Вот, лошадь у нас сейчас она стала как-то вот интеллектуально, что ли, понимать, да, что можно держаться. Вот 3 дня назад она поняла, что нужно левой рукой тоже держаться.
Таких маленьких пацієнтів у Срібняків сотні. Графік розписаний до кінця року. Тільки от дістатися сюди непросто. За найменшого дощу ґрунтова дорога розмокає так, що жодне авто не проїде. Більше кілометра дітей несуть на руках. Найбільша мрія срібняків – критий іподром, щоб їздити на конях можна було за будь-якої погоди.
Я посчитал, вот где-то порядка 200 тысяч надо сделать такой ангар 20 на 40. Для того, чтобы полноценно я мог пятеро детей одновременно катать.
Уся надія на спонсорів. Якщо такі знайдуться, коні зможуть лікувати удвічі більше дітей. Олена Цинтила, Максим Соколик, новини, телеканал «Інтер», Хмельницька область.